Вже знімаємо. Два. Кімната головного персонажа саме найкраще, можна прописати код на щось і все. Ну, як на мене, десять з десяти. Далі е, цей сарай. Е, ну, чотири, так як м, вас може помітити аватар, бо занадто до багато е, чистого простору. Так, ну, кімната ем, цей хата сусіда нуль з десяти. Знову нуль з десяти це кормушка номер один, бо вам треба рахувати до шістдесяти, а ви з неї вийде. Так, ну тепер ем, цей кормушка номер два десять. Тракторі на нуль, так як треба перти сараю м, ці всі купа речей. Так, ну, м, як на мене, я ще не показав вам три кімнати. Але я все одно маю спішити, так як що мій телефон тільки не хоче. Очисти мені то, очисти мені то. Ем, цей. Е, ну, двойку, так як м, можна про... ну, можна прописати, коротше, в гаражі один чіт-код в себе в кімнаті. Далі в- піти в гараж і забрати картину. Ну, нуль. Так як тут е, майже завжди спить м, аватар. Е, спільна нуль, знову нуль, так як тут от е, знизу е, сідає аватар, і якщо пропишете чіт-код на зменшення, то він на вас сяде. Так, ну, тепер вхідна, оце от м, знову нуль, знову нуль. Так як тут ходить завжди аватар. Ну, цей. Якщо... Перед тим, як я покажу саме останнє і найкраще місце, там, де ви б точно ховались, то поставте лайкос і підпишіться на канал. Я вас не заставляю. Але вам швидко мені, мені приємно. А графік відео буде кожного дня і швидше виходити. Так. Ну, тепер, м, як на мене, де- десятку заслуговує гараж. Так як тут взагалі не провіряє аватар, він просто отут от може ходити біля гаражу, але він ніяк не може зайти, так як він зразу моментально закриється. Ну, як на мене, можна загнати аватара, до речі, і отут от його посадити, і тоді все буде добре. Ну, нам, як на мене, десять з десяти. А де б ви ховалися від аватара в грі про Аватара два? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.